Ласкаво просимо до залу пророцтв. для багатьох біблійне пророцтво здається таємницею незрозумілою і неправдоподібною. Але причина, по якій ми з вами можемо бути впевнені в тому, що це станеться, полягає у тому, що вже сталося. Чим більше ми знаємо про пророцтва, виконані в минулому, тим більше ми можемо довіряти пророцтвам, які передбачають наше майбутнє. У дев'ятому розділі книги Даниїла посланник від Бога, передає старому пророку видіння, яке дозволяє йому подивитися на все наше життя у вічній перспективі. Енеїл це смиренний божий чоловік, який так багато бачив і пережив за сімдесятиліть вавилонського полону. В цей день після майже 70 років у Вавилоні, посланник від Бога приніс Даниїлу одкровення, яке показало йому, що майже настав час виконання Божої обіцянки про відновлення. Послання, яке отримав Даниїл, лежить в основі месіянської есхатології. Це пророцтво про 70 тижнів. Та хто ж посланник від Бога, який дав Даниїлу таке велике пророцтво? Ангел Гавриїл, агент Вавилону. Кілька років тому передмістя одного із наших великих міст розвивалося як дуже ексклюзивний житловий комплекс. Спочатку кілька євреїв купували там ділянки для своїх будинків, але потім все більше і більше євреїв робили це. І багато людей у цьому районі почали хвилюватися через присутність євреїв і намагалися витіснити їх завідти у громаді. Було досить багато дискусій та багато розмов між різними групами. служитель однієї з у тій місцевості оголосив, що тема його наступної недільної проповіді як позбутися євреїв. І це викликало багато шуму. Всі у тому районі говорили про це. Це було у всіх ток-шоу та газетах. А деякі євреї навіть звернулися із протестом проти цієї теми до губернатора штату. Коли настала неділя, як ви можете собі уявити, церква цієї людини була повна, не було жодного порожнього місця. Багато хто стояв біля стін. Єврейські рабини два репортери побігли до першого ряду, де вони сиділи, повністю готові заперечити, що має відбутися Пастор Вийшов за кафедру і попросив парафіян стежити за тим, як він читає свій текст для проповіді. Він читав із Єремії, 31, 35, 36. Так говорить Господь, що сонце дає вдень на світло, і порядок місяцеві, із зорям на світло вночі, що порушує море і шумляді його хвилі. Господь Саваот йому іменням. Як відійдуть уставиці з передобличчя мого, говорить Господь, той насіння Ізраїлеве. Перестане народом бути перед обличчям моїм по всі днів. пастор продовжив: якщо ви хочете позбутися євреїв, ви повинні спочатку позбутися сонця. Тоді ви повинні позбутися місяця всіх зірок і всіх океанів. Якщо ви зможете позбутися від сонця, зірок місяця і океанів, то тоді можете думати про те, як позбутися від єврейського народу, тому що Бог зробив акцент на своїй любові до єврейського народу і сказав, що вона вічна. Ми живемо в той час, коли таке послання майже ніде не почуєш. Навіть серед деяких євангельських християн є сумніви в тому, що ми, як і раніше, Повинні підтримувати народ Ізраїлю. Іноді аргумент звучить так: народ Ізраїлю, який знаходиться на землі сьогодні, це не той Ізраїль, про який говорить Біблія. Це дурість, це та сама нація і те саме місце. І Бог наказав нам любити цих людей, і за це він обіцяє благословити нас. Ще біблія говорить: що якщо ви проклинаєте їх, то самі будете прокляті. Ми повинні бути обережними, щоб не дистанцію. Від народу Божого, ну отже, книга Даниїла до цього моменту була в основному про язичників. А тепер у дев'ятому розділі всемогутній Бог має слово для свого народу. Давайте відновимо контекст. Баболонформо Даниїлом прибув у Вавилон майже 70 років тому. Він поїхав туди, 14-річним хлопчиком полоненими. Ніколи не виїжджав звідти. Він ніколи не залишав Вавилон. Там він і помер. Біблія каже, що одного року. Разу Даниїл читав одну з найкращих книг Біблії, книгу Єремії, і читаючи цю книгу, він дійшов до розділу, який привернув його увагу. Ось що він прочитав, бо так промовляє Господь до сповнення 70 літ Вавилону. Я до вас завітаю і справджу своє добре слово про вас, щоб вернути вас до цього місця. Очі Даниїла відкрилися, коли він прочитав це. Всемогутній бог обіцяв через Єремію. Що коли закінчаться 70 років полону, нашому народу буде дозволено повернутися до Єрусалиму і відновити свій храми знову. Існувати як нація на своїй землі, і як тільки Даніїл Дан прочитав це, він пішов і дістав свій календар. Це мої фантазії, але я вважаю, що так він і зробив. Він поклав свій на стіл і пішов за календарем, і Він почав рахувати скільки років минуло із з того моменту, як він опинився тут. Він у всьому розібрався, і раптом його осінило, що те, що Єремія говорив у своєму пророцтві, ось ось станеться, тому що 70 років майже закінчилися. Отже, Даниїл читає це пророцтво від Єремія. Після цього він почав молитися. Він став на коліна і почав молитися. Ви колись так робили? читали щось у Біблії, а потім йшли молитися і говорили, Боже, ось що ти сказав, і я хочу, щоб ти це виконав. А ви знали, що згідно з Біблією ми можемо так робити. Біблія говорить, що якщо ми молимося про щось із волі Божої, то він зробить це. Знаєте, як отримати відповіді на всі ваші молитви? Переконайтеся, що всі вони засновані на Біблії. І діді, подивіться, що Бог обіцяв зробити, а потім скажіть йому, що ви хочете. Щоб він це зробив, Даниїло так і зробив. Він помолився. Зверніть увагу на перший вірш цієї молитви. Насправді, це молитва сповіді покаяння. Господи, вислухай, Господи, прости, Господи, прислухайся, і зроби. Не опізняйся ради себе, мій Боже, бо ім'я Твоє кличеться над твоїм містом і над твоїм народом. Даниїл сказав: я прочитав те, що сказав Єремія, Я в це вірю. Я молився про це. Ми сповідуємо свій гріх. А тепер, Господи, зроби те, що ти обіцяв зробити. І коли він закінчував свою молитву, його чекав найбільший сюрприз у житті. Коли він закінчив свою молитву, Бог відповів, але відповів так, як Даниїл, навіть не міг очікувати не розумієте, Даніїл просив Бога про 490 років історії. Боже, я хочу, щоб ти пробачив нас за те, що ми зробили. А Бог каже: добре, Даніїле, але я хочу показати тобі, що я буду робити протягом 490 років у майбутньому, і Бог виклав план для ізраїльського народу до кінця Ери Царства. Це найдивовижніший діапазон пророцтва в Біблії. Соде, отже, Даниїл молиться, або каже, я дам тобі бачення про майбутнє. Відповідь на молитву знаходиться у 9 розділі, починаючи з 21 першого вірша, коли до Даниїла приходить Божий посланник. 21 двадцять вірш. І ще я говорив на цій молитві, а той муж Гавриїл, якого я бачив у видінні на початку, швидко прилетів і доторкнувся до мене за часу вечірньої хлібної. Є жертви Даниїл каже, коли я закінчив свою молитву, було близько третєї години дня. Це час вечірнього жертвопринесення. І коли я закінчував свою молитву, Бог почув мою молитву і послав свого інформаційного ангела Гавриїла на землю, щоб принести мені відповідь. Він сказав: Я тепер вийшов, щоб умудрити тебе в розумінні. На початку молитов твоїх вийшло слово, і я прийшов об'явити його тобі, бо ти улюблений, і приглянься до цього слова, і придивися до ведіння. І тоді він почав відкривати чудовий божий план для єврейського народу і це повідомлення наповнене деякими інтригуючими термінами. У ньому сказано, що Бог збирається зробити для народу 24-й вірш: сімдесят років тижні призначено для твого народу та для міста твоєї святині. Бо каже: у мене є план, який включає сімдесят тижнів. слово тиждень в івриті особливе воно означає сім. Давайте і прочитаємо сімдесят років тижнів призначено для твого народу та для міста твоєї святині. Отже, що означає слово сім, не ви скажете, ну це тиждень? Це можливо, тому що те, що Бог збирається зробити за цей час, не може відбутися за один тиждень. Будівництво відновлення храму все це зайняло багато часу. Тому, коли ви бачите слово сім або тиждень у старому завіті, то потрібно звернутися до контексту і з'ясувати. Що воно насправді означає? А в книзі Даниїла сім або сьомий означає сім. Років якщо ви повернетеся до другого вірша дев'ятого розділу, то помітите, що Даниїл говорить про сімдесят років. Ну отже, Бог каже Даниїл: у мене є план на здійснення якого піде сімдесят помножене на сім років. Даниїло, мій план для тебе і твого народу простягається на чотириста дев'яносто років. Тижні це не сім днів, а сім років. 83 з цих років вже пройшли. Залишилося ще сім, яким ще належить виповнитися. Є ще один термін, який ми повинні відзначити, і це термін роки. Багато хто цього не знає, але біблійний рік відрізняється від нашого календарного року. Наприклад, у біблійні часи місяці були не такими, як сьогодні. Всі 12 місяців мали рівно 30 днів. Ми можемо дізнатися про це із книги Буття. Давайте Трохи відійдемо у сторону. У книзі Буття ми читаємо, що потоп почався в місяці другому, 17-го дня місяця. Це Буття 7.11. А закінчився 7-го місяця на 17-й день місяця. Це Буття 8.4. Це рівно п'ять місяців. Запам'ятайте це. А тепер прочитайте буття 7, 24. Там сказано: і прибувала вода на землі стої п'ятдесят день. Отже, 5 місяців, загалом це 150 днів. У кожному місяці було 30 днів. Отже, біблійний місяць тривав 30 днів, а 12 місяців це 360 днів, а не 365. Тому, якщо ви підраховуєте щось у Старому Завіті, то завжди пам'ятайте, що біблійний рік це 360 днів. Послухайте, що планував зробити Бог. 24-й вірш: 70 років тижнів призначено для твого народу та для міста твоєї святині. Бог сказав, що протягом 490 років у майбутньому він запланував щось особливе для євреїв, і він дав Даниїлу шість пунктів, які мали відбутися, і всі вони перераховані у цьому вірші, аж поки переступ буде докінчений, і міра гріха буде повна аж поки... «Вина буде спокутувана і вічна правда приведена, аж поки будуть потверджені видіння і пророк, і щоб помазати святиє святих. Даниїл, у мене для тебе що складається з шести пунктів. Ось вони. Даниїл, настає час, коли злочини закінчаться. Це буде в майбутньому, колись буде таке. Коли більше не буде злочинів, вони більше не будуть зростати і процвітати, хочу поставити вам питання. Таке колись було. Ну, може, цього ви не знаєте. То скажіть, чи є це зараз? Звичайно ж, ні. Зараз злочини не зменшуються, а лише зростають. Ми вигадуємо все нові злочини. Даниїло, в майбутньому для твого народу настає час, коли злочинів більше не буде. Потім він каже, що буде ще краще. Це буде час, коли настане кінець гріху. Ця фраза вказує на час, коли гріх буде усунути не тільки в принципі, але й на практиці. Настає час, коли гріх більше не буде частиною життя людей на цій землі. Коли це буде, коли Ісус встановить своє царство на цій землі. Це те, що ми називаємо тисячолітнім царством. Настане день, коли цар Ісус буде правити, і зі злочинами буде покінчено. А гріх більше не буде частиною нашої культури. А ще він каже, що тоді будуть загладжені беззаконня, коли беззаконня були загладжені? На хресті. Але якщо ви знаєте писання, то знаєте, що єврейський народ цього не розуміє, і їх примирення із Богом відбувається лише тоді, коли під час другого пришестя вони повірять, що Ісус Месія. Кожне око побачить його, і ті, хто його пронизав, приймуть його і весь Ізраїль, буде врятований. І, хоча беззаконня були загладжені ще на Христі, для них це буде реалізовано тільки в майбутньому. Далі мова йде не тільки про те, що закінчаться злочини гріх. І не будуть загладжені беззаконня, але приведена буде вічна правда або праведність. Біблія говорить Даниїл: настає час, коли праведність буде царювати. Вічна праведність буде правити і царювати на цій землі. Хоча б день пожити так. Ви хотіли б, хоча б день пожити тоді, коли царює праведність? Але зараз праведність не панує праведність пригнічена гріхом, бо зараз час ворога. Але Даниїл каже, одного разу праведність буде царювати на цій землі, і його народ буде жити у цій праведності в цей час, де не буде злочинів і гріхам, де будуть загладжені беззаконні, і де буде царювати праведність. О, це ще не все. Це час, коли будуть запечатані видіння та пророцтва. Даниїл, коли настане цей час, кожне пророцтво, яке коли-небудь було виголошене, здійсниться, не залишиться нездійсненних пророцтв. Можете уявити собі, що здійснилися всі великі пророцтва, які ми вивчали і читали у Біблії, і ми живемо в часи, коли кожне пророцтво Бога про майбутнє здійснилося. І тоді він каже, що це буде час, коли буде помазаний святий святих коли ви вперше читаєте це, то думаєте, що це відноситься до Ісуса, але це не так. Насправді, у новому завіті термін помазати святого святих ніколи не стосувався людини. Це завжди стосується місця, і ми знаємо, що це за місце. Даниїл, настає час, коли ти знову зберешся у своїй землі зі своїми родичами. Даниїл, настає час, коли ви знову зберетесь у своїй землі. Гріх буде видали, неправедність буде правити. Ваш святий храм буде відновлений, і ви зможете поклонятись у ньому у тисячолітньому царстві євреї збиратимуться в храмі так, як колись. Вони будуть приносити жертви як свідчення того, що Бог зробив для них все, що обіцяв. І вони будуть поклонятися як народу своїй власній землі в Єрусалимі. Пам'ятаєте, що це майбутнє, яке Бог приготував для свого народу, відбудеться наприкінці 490 років, в останній тиждень 70 років. Але що стосується перших 60 Дев'яти тижні пророцтва, то ми можемо подивитися на слова Бога про цей час, а потім звірити це з історією і можемо визначити, чи говорив Бог і чи здатний він зробити те, що він обіцяв. Отже, перейдемо до 25-го вірша. Будь ласка, давайте будемо думати разом. Не губіться і слухайте уважно, і ви будете благословенні. Якщо ви загубитеся, ви будете неблагословенні, а я цього не хочу. Добре, поїхали. Початок 25-го вірша. Від виходу наказу, щоб вернути Ізраїля і збудувати Єрусалим аж до владики Месії. Сім тижнів. Це 49 років, та 62 тижні. Разом це 483. Три роки Послухайте, Бог каже Даниїлу, Ось відправна точка. З цього моменту, як у старому завіті, було дано накази йти і заново будувати храми і стіни. і ми знаємо, коли це було. Біблія говорить нам, коли саме це сталося. указ про відновлення та будівництво Єрусалиму розпочнеться через 70 тижнів. Цей указ знаходиться у книзі Неємії. Неємія пишучи за божественним натхненням, запитує точну дату указу У першому вірші. Сказано і сталося в місяці Нісені 20-го року. Артаксеркса, це точна дата. Ця дата зазначена неємією. Є однією з найвідоміших дат давньої історії. Навіть у британській енциклопедії зазначено, що Артаксер зійшов на престол в 465 році до нашої ери, а закінчилося правління у 20-й рік. Це 445 рік до нашої ери. Таким чином наказ піти і відбудувати храм було дано у 445 році. Це або в місяць Нісани. Якщо ми переведемо Нісан 445 року до ери нашої ери на наш календар, то вийде, що дата указу про відновлення Єрусалиму це 14 березня 445 року до нашої ери. Це точна дата, так що занесіть її у свій комп'ютер. Ну отже, це початок пророцтва. А ще ми знаємо, як пророцтво закінчиться. Це перші 69 тижнів. 25-й вірш каже: нам від виходу наказу, що вернути Ізраїля і збудувати Єрусалим аж. До владики Месії ще один ІЛ повинен був зрозуміти Христос Владика стане кінцем пророцтва про 69 тижнів. Христос Владика це єврейський термін, що означає помазаний і правитель. Цей термін асоціюється із царською владою, і використовується для опису явлення Господа Ісуса Христа як князя і правителя. А коли з'явився Ісус Христос. Коли він з'явився як князь і правитель під час свого життя на землі, це було лише один раз, коли він в'їхав у місто Єрусалиму вербну неділю, щоб представити себе царем і був відкинутий єврейським народом. До свого воно прибуло та свої відсуралися його. Йдеться в писанні. Але в той день, коли кидали гілки перед ним, а він їхав верхи на віслюку, він приїхав до Єрусалиму, щоб представити себе Божим князем. Отже. Гавриїл каже, Даниїл з часу наказу про відновлення Єрусалиму до того дня, коли Ісус вїде в Єрусалим, представляючи себе Месією. Це буде певний відрізок часу. Тепер же, друзі мої, я хочу, щоб ви підрахували разом із зі мною. Це не буде дуже складно, щоб дізнатися. Коли настане кінець, ми повинні трохи порахувати. Спочатку переведемо роки у дні. У нас є 69 тижнів по 7 років, а кожен рік має 360 днів. Рівняння виглядає так 69 тижнів по 7 років, 483 роки. Підрахунки вірні. Кожен рік має 360 днів. Отже, множимо 483 роки на 360 днів і виходить кількість днів між велінням поколіннями відбудувати Єрусалим і приходом Христа Владики, а це 173 880 днів. Починаючи із 14 березня 445 року до нашої ери, додайте сюди 173 880 днів і вийде 6 квітня 32 року нашої ери. А тепер уважно слухайте мене. Це Саме той день, коли наш Господь в'їхав в Єрусалим, щоб представити себе владикою, це не приблизно пророцтво Даниїла збулося із точністю до одного дня. І як ви думаєте, що це означало для Даниїла, коли він розмірковував про це? Він не доживе до кінця цього пророцтва але він розумів, що Бог заради свого народу ставить на кін свою власну порядність. Він говорив своєму народу, я збираюся зробити ці великі справи для вас в кінці 70-го тижня. Але ось що буде перед цим, і він виклав це в конкретних термінах. А тепер ми можемо озирнутися назад і сказати, ось що Бог сказав, і він це зробив. Він зробив те, що й обіцяв, і що він зробив, те, що сказав у ці конкретні. Ретні ситуації, то що це означає? Єврейський народ чекає час у майбутньому, коли злочинів більше не буде, гріх припиниться, беззаконня будуть випросувані, праведність буде царювати і відкриється святий храм. Звідки я це знаю? Бо Бог так сказав. А звідки я знаю, що Бог може це зробити, тому що він продовжує це робити, і кожного разу, коли ми відкриваємо цю книгу, то бачимо ще одне свідчення пророчої сили всемогутнього самогутнього Бога. І дивлячись на історію, ми бачимо, що це не майже так і не приблизно. Якби це виповнилося лише приблизно, то цього було б недостатньо. Бог повинен зробити все на 100% вірно, і це рівняння, яке я дав вам існує вже більше ста років. Кожен вчений намагався розірвати його на частини, і всі вони в підсумку говорили Все вірно так і є, так і сталося. Отже, у Бога є план для свого народу. Я не знаю, що ви візьмете для себе з цієї проповіді, але я хочу сказати вам: можливо, ви нічого не знаєте про Ізраїль зі слова Божого. Але у Бога є план для свого народу. Бог любить народ Ізраїлю. Він не любить їх більше, ніж нас, але він визначив, щоб цей народ був його особливим народом. З єврейського народу вийшов наш Спаситель Господь Ісус Христос. Його родовід записаний у Іван. Ангелія від Матвія від єврейського народу прийшло майже 80% всього, що написано в цій книзі Біблії. І я молюся про те, щоб якимось чином посеред усієї плутанини, яка панує сьогодні у Вашингтоні, хтось зрозумів, що майбутнє Ізраїлю залежить від Америки, а майбутнє Америки залежить від того, що ми робимо з Ізраїлем. І якщо ми зробимо неправильно, ми пошкодуємо про це. Пані та панове, ми знаємо, що Бог послав месію в цей світ для нас, і Господь Ісус Христос сказав: Я прийшов для того, щоб мали життя і мали з надлишком. Не Він сказав, бо і син людський не для того, прийшов, щоб йому служили, але щоб послужити і віддати душу свою для спокути багатьох. Я оголошую вам сьогодні, що Христос владика вже тут. Він прийшов, щоб бути вашим Спасителем і моїм. Якщо ви не знаєте, ти цього месію, і я закликаю вас сьогодні у своєму серці запросити Його бути вашим Спасителем, сповідувати свій гріх і попросити вибачення. Він любить вас більше ніж ви можете собі уявити. Ви відкрите йому своє серце. Чи готові ви сказати, Господи Ісусе? Я хочу, щоб ти був моїм Месією, моїм єдиним, моєю надією. Дякую, що були зі мною у поворотному моменті. Вивчаючи слово Боже, ми розуміємо, що наш люблячий Бог бажає мати з нами особисті стосунки. Отже, якщо ви хочете почати відносини із ним, то перший крок це покаятися у своїх гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем. Як тільки ви зробите цей крок, почнеться ваша нова подорож з Богом як новим творінням. Якщо ви вже зробили цей крок, вірити розказувати. Скажіть про нього іншим християнам з надійного служіння або помісні церкві, і продовжуйте зростати у знайденій вами вірі. Благословень вам, друзі. до зустрічі наступного разу прямо тут на програмі поворотний момент